Ультразвукова діагностика термінів вагітності відбувається в різних періодах життя вагітної. Перше скринінгове ультразвукове дослідження відбувається від 11 тижнів і 0 днів до 13 і 6 днів. Але це, я наголошую, скринінгове УЗІ. Взагалі, у нас так прийнято, що жінка після позитивного тесту на вагітність звертається до лікаря з приводу того, чи є насправді там ця вагітність, який термін, і основне питання, на яке має відповісти лікар, це чи розташована вагітність саме в матці. Це дуже важливо, в меншій мірі, можливо, для жінки, в більшій мірі для діагностики самого лікаря. Тому ультразвукова діагностика абсолютно відбувається в різних термінах, просто є періоди, коли це необхідно зробити відповідно точно сроку і терміну гестації. На ранніх термінах вагітності ми дивимося тільки наявність плідного яйця, його локалізацію і життєздатність самого ембріончика. В 11 тижнів 0 днів до 13 тижнів і 6 днів це вже безпосередньо перший ультразвуковий скринінг. В даному етапі обстеження ми дивимося саме генетичну складову здоров'я дитинки і насправді чи потрібні якісь додаткові методи діагностики для подальшого обстеження. Далі другим ультразвуковим періодом, коли жінка необхідно точно в терміни і в сроки переглянути вагітність, це є 18-22 тижні, для того, щоб визначити серцево-судинну систему плода і, відповідно, його правильність розвитку. Безпосередньо перед пологами дуже важливим є методом діагностики ультразвук у зв'язку з чим? Нам треба побачити, перше, це важливо для подальшого перебігу пологів, це є вага дитини. Апаратура ультразвукова сонографія, вона діагностує неточну вагу з похибкою плюс-мінус в 500, навіть 600 грам. І хочу сказати ще таку ремарку, що чим більший термін вагітності і чим більший плід сам по гестації, то тим більша похибка цього ультразвукової діагностики ваги плоду. Але є багато інших показників, які ми враховуємо перед пологами. Це і кількість навколоплодних вод, і доплерометрія в артерії пуповини, і, можливо, якісь додаткові там цервікометрії чи будь-які по показах лікаря до обстеження.